Доброго дня усім! Зараз проведемо детальний відеогляд нового кабінетного крісла ручної роботи моделі G K Bestseller двадцять двадцять три. Крісло обладнане хрестовиною. Накладки на ній виконані вручну з натуральної деревини. Під ними міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Найякісніший механізм мультиблок, який ставиться на крісла класу для керівників, забезпечує можливість регулювання висоти. Для того потрібно встати з крісла, підняти цю лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустилося, потрібно сісти на нього, підняти лапку вгору і під вашою вагою воно опускається. Посередині регулятор жорсткості гойдання вліво-вправо, в залежності від ваги користувача, а з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, догори ви маєте можливість на ньому гойдатися або вибрати, е, певний кут нахилу крісла разом зі спинкою і донизу його зафіксувати. Крісло повністю виконане з натуральної люксової меблевої шкіри. Для пос-, за потреби покупцеві надаємо клаптик. Виглядає розкішно. Ось така чудова каретна стяжка. Усі без винятку елементи виготовлені з натуральної деревини. Висока гарна спинка висотою понад сімдесят п'ять сантиметрів. Вигляд крісла ззаді. Нагадую, що воно повністю виготовлене з натуральної с-, шкіри. Тобто задня частина крісла також з натуральної шкіри. Окрім цього, виготовляємо такі крісла в різних кольорах: чорному, бордовому, білому, <clears throat> коричневому. Так, якщо вас цікавить дана модель крісла, телефонуйте або замовляйте через сайт.